Лідерську позицію і вам, депутатський корпус, за те, що тримаєте нашу громаду в порядку. Направду, це я не так часто приїжджаю, і щораз ти бачиш реальні зміни, які дозволяють цьому місту, цій громаді рухатись далі, розвиватися і показувати яскравий приклад для інших громад, як насправді треба правильно господарювати. Я вам дуже вдячний за вашу системну підтримку армії. Це важливо, це відчувають всі і бійці в підрозділах, і командири тих підрозділів, яким ви допомагаєте. І це системна робота як голови, так і депутатського корпусу. І навіть в моїй медичній роті мені мої побратими кажуть, ну так не може бути, щоб так регулярно і так багато. І навіть я знаю, що зараз йде мова про закупівлю для нас, для нашого стабілізаційного пункту генератора потужного. Це дуже важливо, бо знаходимося в тій точці, де є ризик на тривалий час залишитися без світла, тепла, води і без будь-якої енергії для того, щоб рятувати бійців. Я вам всім щиро дякую за таку допомогу. Що я хотів би сказати? Насправді, за цих кілька днів, відколи я в Коломиї, мене, мабуть, чоловік 10 запитали: «Привіт, ти що, вже?» І я розумію, що, можливо, для когось війна вже скінчилася. Може, для когось і не починалася. Але, як я казав минулого року на цій трибуні ще в квітні місяці, ми маємо важку, довгу, тривалу, виснажливу, несправедливу війну. І з того, що я розумію, ми знаходимося тільки на її якомусь певному початку. Ми зайшли в фазу, де буде тривала, виснажлива війна, і, на превеликий жаль, сил і засобів України менше, ніж у нашого ворога. Але те, що є у нас, це є можливість об'єднатися і мотивація перемогти. І ніхто краще, ніж місцеве самоврядування, ніж ви, лідери думок, ніж депутати, ніж місцева влада, не вміють з людьми говорити про те, що треба робити кожного дня. Про те, що кожна людина повинна вставати і лягати з думкою про те, що я зробив сьогодні для перемоги.
Для цього потрібні кроки як місцевого самоврядування, як голови і депутатського корпусу, виконавчої влади, так і кожного містянина. Що я кожен день зробив для перемоги. Так, у нас мало фінансового ресурсу, але повірте, фінансовий ресурс не найважливіша річ. У нас мало людського ресурсу. І міська рада, в тому числі як лідер, повинна здійснювати якісь речі, які повинні людей спонукати йти захищати цю країну. Тому що може бути величезна кількість дронів, зброї, боєприпасів, але коли нема кому цим всім управляти, нема кому цим стріляти, нема кому стояти на позиціях, це все пусті речі. Вони йдуть в пустоту. Тому я ще раз хочу вам подякувати за ту послідовну роботу, яку ви здійснюєте. І я знаю, що навіть забравши у вас військове ПДФО, ви з бюджету громади плануєте витрачати гроші на військові частини і підтримувати їх. І я точно впевнений, що це буде набагато більше грошей, ніж закладено зараз в бюджеті, що ви кожну копійку, яка у вас буде додаткова, будете намагатися спрямувати на ці потреби. Але я вас прошу всіх, як лідерів думок, як депутатів місцевого самоврядування, також говорити з людьми про те, що потрібно захищати цю країну. Я не хочу вас розчарувати і продати вам зраду. Але на сьогоднішній день виклик, що Росія буде в Коломиї, він не знятий. Він реальний і існує. Запитайте у кожного свого товариша, рідного, знайомого, який зараз знаходиться на фронті. Я вам ще раз щиро дякую, вітаю вас з святами. Слава Україні!
Володимир Андрейченко, будь ласка, нагороджений бойовим хрестом командуючого Валерія Залужного.
Христос народився.
Славімо Христа.
Вітання, пане голово, шановні депутати, присутні, громада. Тяжко насправді вже відвик від цієї трибуни трохи, від цієї зали. Тяжко щось ще додати після слів Олега Володимировича. Я хочу лише, скажімо так, з іншої сторони теж підтримати ці слова. На жаль, ситуація, вона зараз дуже складна насправді, і на кожному напрямку, і всередині суспільства дуже відчувається такий десь така напруга. І так, війна не, точніше, війна надовго. На жаль, так воно виглядає, що війна надовго, і тому все одно допомога, зокрема вас, як от органів, представників органів місцевого самоврядування, як громади Коломийської, вона дійсно важлива.
Я не служу в Коломийській бригаді, доля мене закинула в іншу, але разом з тим про Коломию, про Коломийські ОТГ і про програми підтримки, які йдуть постійно для місцевих частин, вже ходять легенди свого роду, тому що коли я десь звертаюся до інших своїх якихось підрозділів, чи там до нас коли відкомандіровують, мені говорять, ну це ж не Коломия, ну ми не Коломия, ми так не маємо собі можливість дозволити. Тому щиро вам кажу, зі сторони Коломия на рахунку. Коломия на рахунку, Коломию бачать, на Коломию рівняються. І десь якісь моменти, чвари, десь якісь ці, це все насправді ніщо в порівнянні з тим, як Коломийська громада допомагає військовим, переконаний. Тому від імені, ну, можливо, голосно сказано, але від Збройних сил України все одно я дякую за допомогу. І скажу вам одне, приїжджаєш в Коломию на тих декілька днів, і в мене відчуття не покидає, все-таки Коломия найкраще місто для життя для мене. Я багато де вже побував за цей рік в різних і локаціях, але приїжджаєш, Коломия – це і Коломия. Радий, що Коломия змінюється, Коломия гарна, люди інші, люди наші. Тому дуже приємно завжди сюди приїжджати. Так що всім дуже дякую. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Панове, хто бажає виступити ще в різному? Тому питання порядку денного ми вичерпали. Оголошую 51-шу позачергову сесію міської ради закритою.
Бажаю здоров'я і перемоги.